Від 4 до 6 маленьких пацієнтів з підозрою на кишкову інфекцію за день приймає педіатриня Олена Попова. Каже, від понеділка відправила на амбулаторне лікування близько 20 дітей.
Діти пішли в організовані колективні групи, да, тобто вони один з одним спілкуються, вони обмінюються особистими речами, і це так само шлях передачі вірусу є контактно-побутовий. Зараз їх набагато більше і вони набагато важче переносяться дітками.
Перші ознаки кишкової інфекції – підвищення температури, діарея, блювота. Педіатриня каже, при таких симптомах необхідно одразу звернутися до сімейного лікаря.
Саме головне – це випоювати дитину, да, тобто достатня кількість рідини, електролітів. І симптоматичне, тобто якщо є температура, значить ми даємо жарознижуючі засоби. Якщо є якісь прояви діареї або рвоти, ну, тобто безпосередньо препарати, які впливають саме на ці стани. В деяких випадках дієту потрібно трішки дотримуватися.
Якщо ж симптоматичне лікування не допомагає, необхідна госпіталізація. Особливо, якщо це немовлята, вони у зоні ризику. Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває більше 10 дітей із кишковими інфекціями.
Серед них є різна патологія, і умовно-патогенні гастроентероколіти викликані, і ротавірусна інфекція також є. В порівнянні з минулим роком тенденції до збільшення ми не відмічаємо. По нашій області навіть з приводу після аварії на Каховському водосховищі теж ми не відмічали. Це стабільний приріст літній приріст в теплий сезон.
Попри збільшення звернень, лікарі кажуть, спалаху немає. Певні, за тиждень-другий захворюваність впаде. Щоб мінімізувати ризик інфікування, необхідно дотримуватись певних правил.
Люди отруюються при вживанні неякісних продуктів, недостатньо термічно оброблених. Відповідно якості має бути питна вода, дотримання правил гігієни, це елементарне, це миття рук, це миття фруктів, овочів перед споживанням, перед споживанням їжі взагалі миття рук, після відвідування санітарних вузлів миття рук. Інфекція називається брудних рук, тобто все діло в руках.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.